В одній із лікарень Херсона вшанували пам'ять медичних працівників, які загинули під час повномасштабного вторгнення. На правобережжі Херсонщини таких тридцять. Найбільша кількість загиблих серед працівників екстреної медичної допомоги, розповіла директорка обласного департаменту здоров'я Тетяна Карчевич.
І ми практично кожного року втрачаємо. Ми втрачаємо під час виїздів екстреної медичної допомоги. Ми маємо прямий удар з дрона при евакуації пацієнта. Ми втратили нашого лікаря медицини невідкладних станів. Він врятував пацієнта, але, на жаль, загинув сам. Ми маємо медичних техніків, водіїв екстреної медичної допомоги, які під час евакуації важких пацієнтів загинули самі, але врятували життя іншим. Ми не можемо сказати достеменно, скільки у нас загинуло в окупації, тому що сімдесят відсотків Херсонщини знаходиться в окупації, і медичні працівники наші на сьогодні там продовжують працювати.
Медична директорка з госпітальної роботи однієї з міських лікарень Ганна Гостєва розповідає, у їх медичному закладі загинуло троє працівників, двоє на робочому місці і один під час бойових дій у лавах Збройних сил України. Серед них Дмитро Білий, лікар-інтерн, який загинув першого серпня дві тисячі двадцять третього року у свій перший робочий день. Йому було двадцять п'ять років.
Ми, лікарі, наша, наша спеціальність мала на увазі, що не буде легко. Звісно, ніхто з нас не розраховував, що нелегко буде до такого ступеню. Ніхто не розраховував, що доїзд або доїзд на роботу або додому може закінчитися досить погано для кожного з нас. Але ж не треба забувати, що всі, всі ми, ми мешканці Херсонської громади. І ми живемо вдома, допомагаємо своїм сусідам, знайомим, просто пацієнтів, пацієнтів. І я думаю, що на сьогодні це основна, мабуть, основна причина, по якому більшість з співробітників як нашої, так і інших лікарень залишаються в місті і виконують свій обов'язок.
другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув водій цієї лікарні Сергій Колесник. Його машину атакував російський дрон, розказує заступник генерального директора медичного закладу з технічних питань Олександр Нікулін. Чоловік загинув на місці.
Він під'їжджав забирати зміну, відвезти додому, згідно, згідно з графіком там все. І в цю мить з'явився дрон.
Він не встиг вийти навіть з машини, дрон вдарив в лобове стекло, і він погиб в машині, навіть згорів там.
Незважаючи на безпекову ситуацію, станом на десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, за словами Тетяни Карчевич, у медичних закладах правобережжя продовжують працювати понад сімсот лікарів і понад півтори тисячі молодших медичних спеціалістів. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.